Україна поверне обов'язково Крим, а рашистам не допоможуть цьому навіть окопи. В цьому впевнений, зокрема, і секретар РНБО України Олексій Данілов. За його словами, тимчасово окупований півострів повернуть під український контроль у той спосіб, яким вирішить наше військово-політичне керівництво. Якщо потрібно буде за Крим воювати, ми за Крим воюватимемо і ні в кого питати не будемо. Це наша земля, вона має бути повернена додому, сказав Данілов. Окрім цього, секретар РНБО зазначив, що ті росіяни, які перебралися жити на півострів, поїдуть так само легко, як і приїхали. Ну, власне, вчора так, вночі було достатньо гучно у Криму, і ми бачили, що вже ще одна частина, як би там не було добре і по-домашньому, поїхали все ж таки з Криму, і навіть затори утворилися на Кримському мосту. Натомість, щодо сценаріїв деокупації Криму, говорили про те, що довгі роки, про те, що може бути дипломатичний, не може бути військового. Який зараз вбачається цей сценарій? І от ми бачили під час відео ті окопи, які нарили зараз рашисти у Криму на пляжах. Чи чим допоможуть їм ці окопи, чи допоможуть?
Ось ці окопи дійсно роблять вони правильно, оскільки очікують десантування, тобто висадки невеликих наших десантів. Але насправді десант – це буде лише допоміжна функція, тобто ми не будемо діяти так, як росіяни, кидати на укріплення навали і наших бійців, тобто не будемо просто розкидатися життями наших воїнів. Це для нашого командування, для нашої держави це є найбільша цінність. Але от якраз удари по шляхам сполучення, удари по їхнім логістичним центрам, шляхам забезпечення, ось це буде пріоритет. Тобто відрізати Крим від постачання амуніції, від постачання зброї, живої сили, техніки і поступово виснажувати її, оце величезне кримське угрупування, поступово виснажувати короткими, дуже такими стрімкими десантними операціями. От, власне кажучи, це приблизно те, що робила вже українська армія на правобережжі Херсонської області і чим і змусила російських окупантів просто забратися геть, втекти з Херсонщини. Тому вони дуже правильно роблять саме ті люди, які втікають вже, поки ще стоїть Кримський міст. Ніяка квартира, ніяка нерухомість, звичайно, що не буде цінністю, коли для них, коли в Крим повернеться українська армія і українська влада. Мають вони іще трохи часу, допоки в нас панує ось така погода, там плюсова, тобто поки ще ми не можемо рухатися на півдні України. Тому, звісно ж, всі ті кримчани, які прийняли для себе рішення забратися зараз, вони збережуть своє життя, своє здоров'я, тобто будуть в безпеці.
Угу. Так, ну тим більше, якщо ми кажемо зараз про росіян, які їдуть з Криму, це якраз і крадені квартири і нерухомість. Якби там вони це не оформлювали, все ж таки це є окупована територія і це крадене, це не їхнє. Тому кидати тут і нема чого думати навіть. А от, до речі, пане Сергію, щодо уражень логістичних шляхів, яким є в тому числі цей кримський міст, який вже трошки пошкоджений. От скажіть, будь ласка, чи нам зараз треба чекати на далекобійну зброю, чи є якісь інші способи також ураження цієї цілі? Це ж цілком законна ціль для українського війська.
Абсолютно законна ціль, але для того, щоб до неї дотягнутися, нам потрібно вийти на узбережжя Азовського моря. От щойно ми вийдемо, закріпимося, після цього, звісно ж, ми зможемо обстрілювати вже звідти. І перед цим нам, звісно ж, потрібно знищити їхні системи протиракетної оборони, тобто це зробити шлях доставки снаряду, ракети безпечним, так, щоб можна було вразити цей кримський міст. Тому це буде, знову ж таки, не одномоментна, а така досить тривала така акція. Але все ж таки дуже в нашого командуванні є дуже чіткий план по ліквідації, в тому числі і цього Керченського мосту. Тому щойно складуться сприятливі умови для цього, щойно нам вдасться дістатись узбережжя Азовського моря, а це саме Мелітополь, це саме Бердянськ, тобто нам потрібно звільняти ці території військовим шляхом, і тоді, звичайно ж, все південне угрупування, включно з Кримом, буде під загрозою. Ну а Керченський міст, звичайно, що буде знищений.
Угу. А так, от, до речі, там багато було достатньо повідомлень останніми днями про маневри на лівому березі і у Мелітополі в тому числі, і у рух техніки в напрямок Бердянського, Маріуполя, якщо я не помиляюся, фіксували. От ці всі рухи, це що, вони до оборони чи до наступу готуються, чи, можливо, до втечі десь теж є ознаки того, що вони можуть готуватися?
Є такі ознаки, дійсно готуються, але станом на зараз вони дуже укріплюють ось цю смугу Мелітополь-Бердянськ і фактично перетворили Мелітополь в своє головне місто на півдні, тобто вже, бачите, більше вже не Херсон, а саме Мелітополь – це гарнізонне місто, вони збільшують там свій контингент, вони будують там укріплення, свої інженерні споруди, підвищують якраз ось ці заходи безпеки в цьому Мелітополі. І, до речі, треба сказати, що саме в цьому місті, от попри те, що вони нагнали сюди так багато окупантів, все одно цивільні мешканці, члени нашого руху опору, все ж таки декларують ось свою українську позицію, нагадують окупантам, що Мелітополь – це Україна. От І лише зараз вони фактично там замальовують окупаційні мурали, обливають фарбою там пам'ятники окупантів, зокрема і Леніну, і Судоплатову. Тобто люди самі місцеві, вони дають розуміти окупантам, що це не їхнє місто, що вони тут тимчасові і що в них прямо під носом діє потужний рух опору, і цей рух опору складається саме з місцевих, з цивільних громадян.
Угу. Так, і, до речі, дуже цікава новина з'явилася вчора буквально ввечері. Колаборант, я вже не знаю, як його зрадник Царьов, екс-нардеп, а сказав дуже цікаву фразу. Йому телефонували, якщо не помиляюсь, The New York Times, достатньо поважне видання, питали, що він думає про те, що відбувається. Він сказав, що ми втрачаємо Україну, ми вже її втратили, ну, вочевидь, маючи на увазі себе та рашистів. От якщо такі затяті адепти російського руського міра от зараз такі говорять фрази, про що це може свідчити, зокрема?
Ну, бачите, його випускають навмисне, і він оголошує самі ті тези, які потрібно. А це значить, що росіяни дають сигнал, що вони насправді готові відмовлятися від тих територій, бо той Царьов, він же ж був якраз основним адептом проекту «Новоросія». Отже, вони говорять, що вже все, ми вже відмовляємося від цього проекту «Новоросія», давайте ми, бачите, врахуємо ці проект Кісінджера, повернемося до меж 23 лютого цього року. Тобто, бачите, як апетити росіян зменшуються, і для західної аудиторії вони випускають Кісінджера. Тут же вони серед своїх, те, що називається колаборантів, як Царьов, говорять, що вони вже готові втратити Україну. Тобто Москва усіма силами сигналізує, що вони хотіли би піти на перемовини. Ну, але тут, звичайно ж, ми розуміємо цей хід і цю уловку Кремля, тому що будь-які перемовини потрібні їм тільки для того, щоб затягнути час, щоб накопичити свої сили і вже на весну з новими силами, з новими сформованими підрозділами заново вдарити по нашій країні. І наше командування ці плани ворога чудово розуміє і не дає такої можливості. Тобто щодня ми бачимо, як наші сили оборони успішно знищують окупантів і їхню техніку.
Угу. А так, до речі, щодо ударів. Ми пережили дві атаки достатньо серйозні минулого тижня. От зараз казали наші військові про те, що є ще у них запас на декілька таких масованих ударів, ракет в тому числі. Також ГУР про шахеди повідомляв про нову партію, хоча значно меншу натомість. А загалом, чи можемо ми теж зараз очікувати наступного тижня якихось ударів? Скільки їм потрібно часу, аби оцей ресурс накопичити?
Ну, загалом для того, щоб накопичити їм такий ракетний удар приблизно в 100 ракет з різних напрямків, тобто ракет різного базування, їм потрібно 10-15 днів. Тому ось десь так приблизно ми можемо рахувати, але це не виключає загрози, що вони можуть бити, от для прикладу, як цього дня вони запускали і Онікси по Одеській області, і Іскандери вони запустили знову ж таки по Одеській області, тобто там було дві тих ракети і дві інших. Тобто це значить, що вони готові навіть вже вдаватися і не лише до масованих ракетних ударів, а й ситуативно, якщо вони бачать таку ціль. Тому так, нам потрібно приготуватися, що ракети у них є, і не тішити себе якимись невиправданими сподіваннями, приготуватися до того, що протягом зими по нам будуть застосовуватися отакі масовані ракетні удари.
Ну, власне, так, нас про це і попереджували. Пане Сергію, буду вас відпускати. На жаль, ефірний час вичерпано. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, долучився до нас Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.